Якось отак. Це мінус оцих таких великих, що вони дуже дряпають меблі.
Це заняття гуртка «Екостиль. Поводження із побутовими відходами» у Володимирці. Понад рік дівчата разом із наставницею Оленою Василюк перетворюють гільзи із фронту у вази та підставки під парасолі, які згодом передають на благодійність. Це частина проєкту «Нове життя старим речам».
Їх же ж перед тим спочатку треба добре помити, погрунтувати, щоб фарба будь-яка в нас добре чіплялася з самим з оцим металом. Тубуси ґрунтуються. Це я купую звичайну ґрунтовку в магазині.
Олена Вікторівна обично роздає ці малюночки такі, а потім їх переносити на тубуси там, чи на ще щось.
Якісь картинки для натхнення, а по факту вже що виходить, те виходить.
На миття та шліфування снарядів зазвичай йде до 2 днів. Аби малюнки були чіткими та яскравими, погрунтовані тубуси спочатку покривають білою фарбою. Згодом наносять ескіз простим олівцем та починають працювати. Завершальним етапом є покриття лаком, аби малюнок був довговічним та міг зберігатися в різних умовах. Ідеї для сюжетів вигадує Олена.
Тут взагалі цікава з цією історія, це вже третій малюнок. Спочатку тут мав бути козак, ворони, якась така мрачна картина. Потім я так собі подумала: Лена, зупинися, ти не вмієш малювати людей, <laughs> який козак. <laughs> Намалювала мотанку і маки, це мали бути там теж червоні маки, сірі, чорні кольори. Зрештою, витерла все. Не знаю, звідки взявся цей ангел, але ось маємо ось такий ангел.
Розмалювати невелику гільзу вихованки можуть приблизно за 3 дні.
День наносила це,
День олівцем,
день олівцем, потім день просто перекривала.
білим же ж треба ще кольором, все це. Ну.
Потім вже красками там якісь деталі додавала.
Деталі так само, додати деталі, і воно займає теж трохи часу.
Розмальовані гільзи передають місцевим волонтерам для зборів на ЗСУ. Аби встигнути до ярмарків, буває, працюють під світлом ліхтариків.
Вимкнули світло, Олена Вікторівна світила спишкою чи ліхтариком. І дівчата малювали, але ми встигли.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.